Вітаю! Мене звати Мошківська Вікторія. Я учениця 2 класу Луківської гімназії. Я люблю читати вірші та книжки, бо вони відкривають для мене нові світи. Сьогодні я представляю вірш. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше у світі? Надії Красоткіної. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше у світі? Миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо, любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є, у вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перельється, краса душі воскресне, оживе, і зовсім іншим наше життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе, і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця, і будуть з нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти, вони щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші, спокою у сні, я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.